Вітаю, друзі, двадцять восьме червня, день зґвалтованої і приниженої Конституції України. Саме в цей день парламент України другого скликання ухвалив е, шляхом компромісів, шляхом конституційної угоди, ухвалив основний закон нашої держави. Він не був гіпердосконалим, але він дійсно був одним, мабуть, з найліпших в Європі. Всі президенти, всі керівники української держави так чи інакше хотіли внести до нього зміни, щоб перетягнути на себе повноваження. Е, в часи правління Януковича Конституцію переписали. Після його втечі Конституцію повернули до першозданного вигляду. І ось під кінець свого правління Петро Порошенко вирішив використати зміни до Конституції для власного політичного піару. А саме, вирішив внести зміни до Конституції, які б визначали шлях України в НАТО та Європейський Союз. Ну, по-перше, членство в якійсь організації держави, як правило, в Конституції не записується, тому що Конституція пишеться на віки, а організація сьогодні є, завтра нема, сьогодні держава в одній організації, завтра в іншій. Ну, але е, якщо питання членства в Євросоюзі не суперечить ні Конституції України, ні її преамбулі, ні Декларації про державний суверенітет, то членство в НАТО прямо суперечить позаблоковому статусу, нейтралітету, який був проголошений в Декларації про державний суверенітет. Не дивлячись на це, не дивлячись на це, Конституційний суд України, як мені пізніше в інтерв'ю про це сказав його голова Олександр Тупицький, прийняв політико-правове рішення. Я досі не знаю, що таке політико-правове рішення суду. Ну, але так трапилось. І з цього часу пішло зневаження Конституції. Наступний раз Конституційний суд України вже допоміг Зеленському, визнавши його указ про розпуск парламента, восьмого скликання, в якому я мав честь працювати, конституційним. Хоча е, Він явно був неконституційним, явно був з порушенням закону. І той таки Олександр Тупицький в інтерв'ю мені, голова колишній Конституційного суду, сказав, це було політико-правове рішення. Таких політико-правових рішень було не одне, не два, не три, але кінцем стало гвалтування Конституції. Коли, скориставшись, прикривши свої злочинні наміри, Путін напав на Україну і сказав, це через те, що ви хочете в НАТО, після цього Володимир Зеленський, його зелені_гниди почали шлях прямий до узурпації влади, до побудови диктатури, яку ми маємо сьогодні. На цьому шляху вони, перше, не ввели, як то вимагала Конституція, правовий режим війни, правовий режим стану війни, а залишили в порушення Конституції і багато разів вже продовжують воєнний стан. Кажуть, партнери так вимагали. Наступний раз, як будуть щось вимагати, то станьте, як кажуть, до них рачком. Може, ще чогось захочуть. Потім політичні переслідування, політичні в'язні, санкції ер ен бе о проти власних громадян. Е, зовсім недавно е, невнесення указу і неголосування парламентом дозволу на використання Збройних сил України з, на території іншої держави, тобто так звана Курська авантюра, що потягнуло за собою величезні, величезні і страшні наслідки, коли наших воїнів, наших героїв засуджують в Російській Федерації як терористів, тільки тому, що в українському парламенті не виконали норми своєї власної конституції. Тобто Зеленський, його зелені_гниди гвалтували Конституцію, витерли об неї свої зелені дупи, повісили на цвяшок в офісі президента на Банковій. А тепер кажуть, у вас свято, у вас День Конституції. Дорогі друзі, прошу мене не вітати з цим святом, тому що свята сьогодні нема. Сьогодні День пам'яті по забитій, зґвалтованій, знищеній, поставленій на паузу Конституції України.
Ви запитаєте, а що ж робити, як рухатись далі? Я впевнений, що по закінченню війни нам доведеться скликати конституційні збори, Конституційну асамблею, на якій розглянути питання ухвалення нової Конституції, тому що цю відновити в повній мірі це не один день, і країна інша, все інше. Тому нас очікує ухвалення нової Конституції. Але ми можемо ще десять разів ухвалювати нову Конституцію. От тільки вбиваючи її в черговий раз, так як вбили цю, вбиваємо власну державність, забиваємо цвяхи в труну власного народу, власних людей. Конституція – це документ, найвищий закон країни, який має виконуватися всіма. Від двірника до президента, від президента до е, прибиральниці, вчительки, лікаря. Від, має бути і обов'язки цих людей, і права, і свободи. Зараз зі зброєю в руках наші герої захищають не тільки території, не тільки е, життя нашого народу, а ще й наші права і вольності, які мають бути відображені в Конституції, не тільки обов'язки. І вони мають виконуватись. Тоді такий основний закон, таку Конституцію поважатимуть. А всі, хто зневажив нинішню Конституцію, мають постати перед трибуналом. Трибуналом за всі злочини, які вони скоїли і які призвели до втрат українських територій і до загибелі українських громадян. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.